Вітаю, друзі. 13 травня 2024 року Петро Порошенко, п'ятий президент України, закликав створити уряд національної єдності, який був би урядом національного порятунку. Приводом для цієї його політичної заяви стали ті скандали і з будівництвом фортифікаційних споруд на Харківщині, які виявилися після 10 травня 2024 року, коли росіяни почали повторний наступ на Харків, і виявилося, що на самому кордоні цих фортифікаційних споруд немає, а ті, які побудовані, можливо, побудовані не відповідно до потреб рельєфу і потреб оборони. Більше того, журналісти звинуватили Харківську обласну військову адміністрацію у тому, що до будівництва фортифікаційних споруд залучалися компанії та суб'єкти підприємницької діяльності із ознаками фіктивності. От, в зв'язку з цим ось була ця заява Петра Порошенка. Я вважаю, що це політична помилка Петра Порошенка і вважаю, що не варто зараз було йому виступати із такою заявою. Ну, щодо фортифікації все правильно, а от щодо уряду національної єдності і уряду національного порятунку не варто було виступати з такою заявою, тому що зелені раптом можуть і погодитися. Чому не варто? Є два аргументи, як мінімум. Перший аргумент, що цей уряд національної єдності вже зараз буде запізнілим. Чому? Тому що уряд національної єдності, якщо би справді Зеленський та його шапіто хотіли єдності, він мав бути створений ще 25 лютого 2022 року. В цьому уряді опозиції повинні були би віддані міністерські пости, які давали би змогу впливати на якісь певні процеси. Однак Зеленський та його шапіто цього не зробили, довели ситуацію, припустилися кілька стратегічних помилок після початку повномасштабного вторгнення і щодо фортифікації, і щодо мобілізації, і щодо кадрів, і щодо розкрадання бюджету. Можна прораховувати дуже довго. І це саме зробили зелені. І жодних висновків вони не зробили. Відповідно, якщо зараз вони погодяться на створення уряду національної єдності, в подальшому, у разі без відсторонення зелених від влади, то в подальшому діяльність цього уряду, а вона, звісно, зустрінеться з величезними труднощами, всі його невдачі будуть списані на опозицію. І, відповідно, зелені вийдуть сухими, політично сухими з води. Це перший аргумент. Другий аргумент. Без відсторонення Зеленського та його шапіто від влади, ну хоча б Зеленського, шляхом переобрання його з президентської посади, а з 21 травня 2024 року, я вважаю, він буде нелегітимним з огляду на те, що іншого рішення Конституційного суду чи будь-який інший суб'єкт не містить, який компетентний суб'єкт України не містить. Так от, без відсторонення Зеленського від влади і за наявності більшості слуг у Верховній Раді, опозиції явно не будуть віддані ті пости в міністерстві, які є або А, пов'язані з найбільшими бізнесовими потоками, В, пов'язані з реальними владними повноваженнями для підсилення обороноздатності держави. Крім того, в руках Зеленського залишиться такий механізм, як Рада національної безпеки України і Офіс президента України, який втручається всупереч Конституції всі питання, хоча є просто консультативним органом Зеленського. Відповідно, роблю висновок я із цього. Це помилкова заява Порошенка, тому що створення уряду національної єдності в умовах, в яких зараз існує Україна, при президенті Зеленському, більшості слуг у Верховній Раді, це і буде неефективним кроком, який не призведе до покращень ситуації ні на фронті, ні в економіці, ні в інших сферах життя України. Слава Україні!